4, 3, 2, 1.
Понад 700 учасників з різних куточків України та з-за кордону пробігли мальовничою дистанцією Uzhhorod Half Marathon. Така масштабна подія об'єднала всіх задля благодійної мети – збору коштів на потреби 15-го окремого гірсько-штурмового батальйону 128-ї бригади.
Марафон ми відновлюємо традицію проведення півмарафону в Ужгороді під сакуру. Сподіваємось, цей півмарафон стане щорічним. Основна мета наша зараз, як і всі заходи, які ми проводимо під егідою Trancarpathian Sport Event, це збір і допомога нашим військовим. Коло у нас по всьому місту компактно розміщено, частина по пішохідним доріжкам, частина по набережним, частина вулиць перекрита.
Учасники мали змогу долучитися до класичного півмарафону на 21 кілометр, дистанцій на 10 та кілометр, командної естафети, дитячих забігів на 100 та 400 метрів, а також онлайн-забігу. Ужгородський напівмарафон – другий із серії масштабних благодійних забігів, які заплановані на Закарпатті на цей рік.
Ужгород Half Marathon от в такому форматі, як він сьогодні відбувся, ще планувався з минулого року. Маємо на меті, щоб у нас всі напівмарафони, так як у нас і West Carpathian марафон був сертифікований. Шукаємо оптимальний маршрут, який в майбутньому буде сертифікований, і траса отримає відповідний міжнародний стандарт. Є, звичайно, деякі відрізки, які потребують вдосконалення, але в цілому дуже-дуже гарний маршрут.
Забіг об'єднав ужгородців, гостей міста, ветеранів, представників держустанов, бізнесу та волонтерських організацій, усіх, кому не байдужа доля наших захисників. Наймасовіша команда учасників – представники мережі ТОК із різних куточків України.
Приїхати і підтримати ЗСУ України – це дуже-дуже важливо тепер, в період війни, в період таких доволі складних періодів, да, в житті України. Але ми вважаємо, що наші 60 учасників привнесуть позитивну енергію в цей хелфі марафон. Ми приїхали з Житомира, з Києва, з Волині, з Луцька. У нас численна команда з Ужгорода. І те, що ми тут знаходимося, це позитив, це енергія від толку.
Попри дощову погоду та похмурий день, учасники старту відзначають ужгородську трасу як одну із наймальовничіших. Переможці напівмарафону на 10 кілометрів кажуть, тут можна було не просто відпрацювати стратегію на забіг, але й помилуватися околицями.
Ну, погода, чесно кажучи, сприяла. Такі якраз не гаряче, не холодно, суперово. Біло, в принципі, непогано.
Дуже гарна підтримка по дистанції, багато вболівальників. Вона сильно надихає.
Біглося добре, як вдома, <laughs> все супер. Але я бігла як тренування, не всю силу, так як в мене чемпіонат України в Житомирі через 2 тижні, тому я не дуже готувалася саме на цей старт.
З-поміж учасників були і кілька ветеранських команд. Кажуть, у непростий для країни час потрібно об'єднуватися задля допомоги Збройним силам. Зокрема, бігли учасники ігор героїв, представники адаптивних видів спорту, які долали дистанції на протезах.
Я втратив на Донбасі, з одного з завдань наступив на невідомий вибуховий предмет. Втратив одну ступню і серйозно пошкодив іншу ногу. Але попри це все, живу, насолоджуюсь життям. Будь-яка підтримка надзвичайно важлива, тому що ті, хто зараз на лінії фронту в цій жорстокій несправедливій війні, їм особливо важливо відчувати підтримку від сторонніх людей, не лише від родини, від близьких, від друзів. Завдяки цьому вони розуміють, за що вони воюють, за які цінності, за яке громадянське суспільство, за яку демократію.
Також пробіг дистанцію Ужгородського напівмарафону і рекордсмен України легкоатлет Іван Богдан Городинський. Каже, не намагався вибігти на найкращі показники, хотів випробувати свої сили на новій трасі, а передовсім віддати шану оборонцям нашої держави.
Хочу подякувати також всім Збройним силам України, захисникам вітчизни, які віддають своє життя. Те, що роблять хлопці на передовій, то нам просто немає про що жалітися, нема на що просто. Ось, і кожен повинен від себе робити максимум те, що він може. Трошечки в дощ попортити, тому що бруківка стає такою більш слизькою, але, чесно кажучи, все рівно, слава Богу, що сьогодні його не було. Ось, то я так, чесно кажучи, задоволений, тому що практично не було гірок. Ось, ну і плюс дуже мальовниче місто, гарне, компактне, гарно, все продумано до дрібниць.
Завдяки стартовим внескам учасників та підтримці спонсорів для військових 15-го батальйону 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади закупили пікап, реби, реп-рюкзак, безпілотний авіаційний комплекс. Загалом на майже 3,5 мільйони гривень.
Організатори молодці, він віддає силу те, що ти біжиш за наших воїнів, за наших захисників, які титанічно борються і захищають наш суверенітет. Ми збираємо дрони, збираємо реби, і це значні закупівлі, які допоможуть нашим хлопцям бити москалів.
Усіх фінішерів дистанцій Uzhhorod Half Marathon нагороджували пам'ятними медалями та подарунками. Наступний же благодійний забіг запланований на вересень трасами у Мукачеві.